Новий самурайський конвеєр? Невже від Ubisoft? Ні, цього разу ситуація куди складніша, так як зайнятись подібним вирішили Sony.
Це ж було вже.
Весною цього року на ПК з'явився Ghost of Tsushima – пригодницький екшен у відкритому світі, який розповідав історію самурая Дзина Сакая, котрий бореться з монгольським вторгненням на його рідну землю. Гра отримала позитивні відгуки як на плойці, так і на ПК, а також огляд на цьому каналі, посилання на котрий я залишу в описі. Розуміючи, що тема хайпова і напрацювання не можуть бути відкладені до довгої шухляди столу, Sony вирішили зробити хід конем, а саме зробити спін-офф під назвою Ghost of Yotei.
Що? Знов?
Все це вказує лише на одне: на нас чекає нова серія під назвою Ghost of.
A fucking Rivia.
Та в чому ж заключається проблема і обурення? Звісно, саме слово конвейер в ігровій індустрії вже тягне за собою негативні емоції. Та справа тут навіть не в тому, а в тому, що Sony збирається знову продати нам ту саму гру.
Скажіть мені, будь ласка. Скажіть, будь ласка. Скажіть, будь ласка.
Ці хлопці вже не раз прокручували подібний фінт від Horizon до God of War. Всі ці сиквели мало чим відрізнялись від оригінальних ігор і були скоріш їхнім найкращим втіленням. Ghost of Yotei йде тим самим шляхом. Цього разу Sony вирішили викрутити все на максималки.
Ніхуя собі, блядь.
Бурю емоцій спричинила головна героїня гри Ацу. Тоді, коли гравці чекали на продовження історії Дзина Сакая, на що натякала сама гра в кінці, їм викочують віз з тендітною жінкою-самураєм, яка рубатиме противників на м'ясні слайси.
Жінка головнокомандувач. Жінка головнокомандувач. Жінка головнокомандувач.
До цього додалось і безліч історичних недостовірностей. На захист нового проекту виступив колишній голова Sony Шон Лейден, який заявив, що це гра, розвага і таке бачення у розробників. Якщо щось не сподобається, не купуйте, а зробіть собі гру, яку самі хочете. І частково він правий, так як ігри далеко не завжди повинні претендувати на історичну точність у всіх аспектах.
Німців куча повно-повно.
Що стосується героїні, акторка Еріка Іші активно підтримувала Україну на початку повномасштабного вторгнення і збирала для нас донати. За це окремий лойс. Подібне обурення щодо жіночого персонажа, принаймні мені, зрозуміти важко, так як грати за жінок в іграх завжди прикольно. На відміну від жінок справжніх, вони не парять мізки і демонструють максимально точну слухняність. І що ж чекає нас в новій грі? Ось тут побоювання дійсно виправдані, так як Sony хочуть впихнути той самий продукт.
I can't believe.
Це буде така ж гра з відкритим світом, з захопленням аванпостів, з таким ж наративом про окупантів. От лише окупантами тут будуть самураї, а головна героїня є представником народу айнів, котрий постраждав від феодального гніту. Таким чином, наша маленька не самурай, а асасин. Події гри відбуваються через 3 століття з моменту подій Цушіми в 1603 році. Завдяки зміщенню в часі автори змогли повноцінно реалізувати в грі вогнепальну зброю, що натякає на брудні, але ефективні методи ведення бою. Автори стверджували, що прокачка вогнепалу буде на рівні з холодною зброєю, що вже цікаво.
З нового ми отримаємо більш реалістичну систему погоди, яка впливатиме на геймплей і естетичні якості. Хмари, до прикладу, тепер рухатимуться в залежності від вітру, десь з'являтиметься північне сяйво, а в тумані буде нульова видимість. Таким чином, гра намагатиметься стати ближчою до реалізму. Говорили розробники й про більш важливу річ, як зробити сиквел без повтору тих самих дій, що в оригіналі. Це дійсно важливо і дійсно важко, казали вони, але ми стараємось.
Говорю, батя, я стараюсь.
Важливо підкреслити, що Ghost of Yotei буде спін-оффом, карта буде значно меншою, ніж Tsushima, але з такими ж крутими краєвидами і різними біомами. Естетика цього світу дійсно вражає, біда лиш в тому, що все це ми вже бачили, як і захоплення аванпостів. Що найсмішніше, до новомодних тенденцій завжди приклеюється Ubisoft. Чи не викликає у вас сумніви новий Assassin's Creed Shadows на хайпі Ghost of Tsushima? Адже ці хлопці робили це і раніше. Вийшов God of War? Давайте запилимо Вальгалу. Самі Ubisoft кажуть, що не бояться конкуренції з Ghost of Yotei та про всяк випадок перенесли дату релізу гри.
Скільки себе пам'ятаю.
Ghost of Yotei ж вийде як ексклюзив Sony у 2025-му, тому на ПК її варто чекати у 26-му. Це непогані новини, та насправді дійсно хотілося побачити продовження історії Дзина Сакая на монгольських землях. Персонаж вже знайомий і добре прописаний, хто його знає, чи зможе подібну емпатію викликати нова героїня Ацу.
Александр, как вас зовут?
Вона, до слова, ніяк не пов'язана з Дзином, тому ігри варто розглядати як два окремих непов'язаних між собою витвори. Хоч насправді всі ми маємо очі і бачимо, що Sony просто не хотіла залишати готові напрацювання, а вкотре заробити на них грошеня.
Нам потрібно гроші. Нам не потрібні гроші.
В будь-якому випадку чекаємо і оновлюємо залізо до топового рівня на сайті інтернет-магазину Artline. Залишайте коментар для просування україномовного контенту і підписуйтесь на цей канал. Тут завжди цікаво.